Давайте, трошки, трошки. Терпишь?
Да.
Терпи.
Брат, будет больно, терпи, пожалуйста. Извини, извини, извини.
Так, дійсно, росіяни сьогодні в черговий раз атакували місто Харків. Звичайний ліс, рятувальники вже котрий день гасили полум'я авіабомбою попередньо ФАБ п'ятсот. Зараз вибухотехніки збирають речові докази, вилучаємо частини цієї авіабомби. На превеликий жаль, сьогодні день рятувальників, і в цей день росіяни серйозно поранили трьох із них, загалом четверо рятувальників поранено. На жаль, є рятувальники, у яких відірвані, відірвана кінцівка, також серйозно мають пошкодження інші рятувальники, їм зараз надається медична допомога. По Харкову було, ми зафіксували три влучання, і одне влучання – це в передмісті Харкова, в селищі Черкаська Лозова.
Ну, на касі і обслуговував клієнтів. У мене в залі сиділа жінка з дитиною, також заправлялися автівки, ну і було ще декілька клієнтів магазину. Почули прильот, навіть побачили його, це сталося ось так. І усі бистренько лягли на підлогу. Потім за декілька секунд, хвилину, усі мобілізувалися і ну, всі побіжали у підвал.
Сотрудники М Ч С, які надавали допомогу, ми тільки допомагали. Допомогли евакувати е, уцілілим, уцілілим співробітникам М Ч С до підвального приміщення, так як мог бути повторний прильот, і там вже оказували допомогу.
Даю.
Я ее чувствую.
Братик, братик, не, не смотри туда, пожалуйста.
Берите бандаж, открывайте, пацаны, открывайте Бандаж.
Открой.
Сколько времени назад турникет? пятнадцать тридцать.
У тебя только рука, Миш.
Да.
Миш, пожалуйста, если будешь отъезжать или как-то себя будешь хуже чувствовать, говори.
Поднимешься? Да.
Попередньо для обстрілу було використано авіаційний боєприпас ФАБ з У М П К. Його запуск було здійс-, запуски цих боєприпасів було здійснено з літака Су тридцять чотири з Білгородської області. Тут шестеро травмованих осіб, серед них двоє спів-, двоє, е, цивільних осіб. Це один співробітник комунального підприємства, а, який допомагав рятувальникам, а, з-, в гасінні пожежі, і дев'ятнадцятирічна жінка, яка, е, дівчина, яка була т-, тут також, отримала тілесні ушкодження. Також, е, четверо співробітників Д С Н С, які були залучені до ліквіда-, гасіння пожежі. А вдвох з них серйозні, е, травми, е, рук, е, навіть питання щодо ампутації кінцівок, оскільки поран-, поранення дуже серйозні.